Доброго дня всім, привіт. Доброго дня і привіт. Мені цікаво, цікаво самому, тут є дуже гарні площі, які от пшеничка виглядає так поганенько, і пшеничка виглядає дуже круто. О, те, що я не думав. Подивіться, дивимося. Пшеничка посіяна глибоко дуже. Бачите, десь сантиметрів чотири, то й п'ять є. Бачите, як виглядає площа. Виглядають рослинки дуже погано. Дуже. Вчора було плюс дванадцять, той тиждень плюс вісімнадцять доходило тут. А цей тиждень зараз, сьогодні що? Сьоме, мабуть, сьоме березня. Да, чи восьме вже? Навіть не знаю. Дивіться. І вона не стартувала, вона не росте. Вторинна коренева система, бачите, не відростає. Пшеничка, пшеничка стоїть, це просто видірнулося так. Вторинна коренева система не відростає, пшеничка стоїть, не росте. Ну, всі дуже починають переживати. Але зараз оці заморозки, які зайдуть, мінус п'ять, можливо, мінус десять, вони нічого їй не зроблять. Вона в стані спокою. Підживлена, все нормально, добре, колія є від підживлення. І зараз зупинюся далі, поки на паузу поставлю, подивимося на іншу пшеницю. А тут пшеничка, подивіться. Тут вирвав, тут посів десь на два сантиметри. Подивіться, кількість стебел тут яка. Це воно так просто показується вже, що вона дуже мілко. Це просто, бачите, от по цих стеблах видно, наскільки мілко. Бачите? Скільки тут у нас стебел? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ух ти. То тут десь вісім стебел повноцінних. Подивіться, в якому вона стані вона пішла. І думаєте, тут урожай буде? От дивіться, ця пшеничка страшна погана. Ця шикарніша, класна. Будемо говорити, що сьогодні сьоме березня.
Подивіться, газонна трава, газонна трава. Подивіться, що тут з хворобами робиться. Подивіться. Хто буде мати урожай? Не знаю, подивимося. Подивимося по зерні. Але таку газонну траву зараз тут хвороби не оброблять, тож температура не дозволяє. Вони вже йдуть і тут ще й геть обмерзне. Дивіться самі по глибині, що робити.